Вулиця не пробачає щурів. І тепер той репер, хто більш за всіх кричав про зрадників, сам може опинитися під цим ярликом.
Whoop-de-doo.
Злиті дзвінки, допит, гучні плітки – все це наклалося на реліз Young Thug UY Scuti. Питання просте. Чи UY Scuti врятує ім'я автора, чи навпаки потопить його? Вітаю всіх на моєму каналі Відчувай. Мене звати Ліза, тут ми розбираємо реп-пісні, новини, альбоми. І сьогодні у нас огляд нового альбому Young Thug UY Scuti, котрий стався на тлі чого ви всі знаєте, зливів аудіо, не пісень, не матеріалів, а допиту, особистих розмов з періоду його ув'язнення. І подивимося, що ж там в нас є, бо там вибачення перед великою низкою людей, його дівчиною, Дрейком, Ліл Бейбі, Ф'ючером, 21 Savage, Гуччі Мейном. Все це лягло тінню на реліз. Замість тріумфального повернення що? Зараз дізнаєтесь. Матеріалів багато, часу не дуже, тож пігнали!
Check this old fly shit out. Word up. Take you on a national joint.
Cash rules everything around me. Cream get the money.
Here we go.
Dollar, dollar bill, yo.
Check this shit. Yeah.
Це відео мало три генерації того, як воно має виглядати. Тож вибір зроблено на користь більш короткої версії, і я пропоную розпочати з кінця. Експериментуємо з форматами. Тож давайте поговоримо про довгоочікуваний альбом. Названий на честь реальної червоної надгігантської зірки, одна з найбільш відомих. Тобто флекс з самого початку. Ми надгіганти, ми більш за всіх, ми зірки. Угу. А обкладинка – окрема історія. Це, як він сам особисто пояснює на всіх інтерв'ю, стрімах, де він тільки не розмовляє. Прийом, який він тут перейняв, те, що він тут білий так, з блакитними очима, що дуже дивно. Цитата: «Якщо хочеш бути найбільшим в цій грі, стань білим», що й зробив Майкл Джексон. Надгігантська зірка, щоб стати таким, як MJ, і мати успіх, ми повинні, нам треба змінити колір шкіри. Все це зрозуміло. Парадоксально, що разом з тим цей альбом відчувається як абсолютно порожня посередність, яку нам відригнули в поспіху через те, що потрібно було гасити пожежу невдоволення тому фанатів від порожнього і безпредметного піздіжа, який не підкріплений образом. А образ, ось про нього, ось цей надвеликий, надгігантська зірка, з кожним днем все сильніше розчинявся в тоннах твітів та інтерв'ю. На нас чекає, ще раз повторюю, 21 трек, 70 хвилин невизначеності щодо стратегії Тага. Чи то він якийсь небезпечний тіп, який запам'ятав усіх зрадників і підготував свою помсту на десерт у вигляді шаленого успіху від його альбому. Чи то він меланхолійний, депресивний, розчарований усім світом Таг, який навчився на своїх помилках. Попунктно. Перший трек «NINJA». Це, як прозвали навіть самі фанати Тага цю пісню, що це найрасистська пісня, Котру можна вмикати як гімн магавців. Ну, не дивно, що цей трек став номер один в найрасистській частині Америки, Південних Штатах. Як пояснює сам Thug, що це було зроблено навмисно, щоб білі не могли підспівувати ці пісні. Хоча, виходячи з коментарів, навіть темношкірі відчули стурбованість під час прослуховування пісні, воно взагалі не мечиться. Кан'є просто стає трендсетером хуйні. От чесно, тепер ми всі очікуємо на фіт Thugger з Кані Вестом. Є. Плюс ідея засемплувати звинувачення, спіч звинувачення не нова, це ідея його фанатів, того що в інтернеті гуляє якраз відос, на котрому мільйон переглядів, багато схвальних коментарів, де один з фанатів так і зробив, він засемплував цей спіч, наклав на нього прикольний біт, і воно виглядало досить стильно і класно. Тобто Thugger, котрий колись міг провокувати креативно, сукня на обкладинці Джефрі була сміливим художнім ходом, а тут він просто виконує слово на «Н» з дуже явним закінченням «Р». Він каже це слово супер багато разів, півхвилини під біт, котрий застарів ще 5 років тому. Тепер обговорюють його не фанати, а стрімери по типу Едіна Росса, котрі сміються на стрімі з цієї пісні. Ефект, він протилежний, бо Thugger казав, що він же спеціально зробив цю пісню, щоб білі не могли її використовувати. Бачимо, що реакцію білих, котрі веселяться і сміються під цю пісню. Ну, крінж. Це ж не реп, це клоунада підлітків в чатиках. Як з Кеном Карсоном. Тут складно виділити щось, що дійсно вийшло. Мабуть, десь на середині своїх куплетів Кен Карсона можна було вже витримувати. Але як і як, як і I'm so dope, Revenge, Fucking Told You – це тупі намагання робити брутальний треп, але не вистачає енергії і харизми. Whoop-de-Doo, о, це крінжовий мем-трек. От якщо ви ще не відійшли від NINJA, то Whoop-de-Doo – це ось пісня ні про що, зроблена тільки для кліпів як штучне продовження його вірусного інтерв'ю. Ось цей ж фрагмент.
Whoop-de-doo.
Першу смішно, потім нудно. Далі. On the News, Catch Me If I'm Falling, Blaming Jesus, Sad Slime – єдині більш-менш сильні моменти, інтимні, особисті, де він говорить про страх, втрату, справу Ріко. Там відчувається щирість, і це все, на цьому все закінчується. Miss My Dogs мав би стати кульмінацією вибаченням, але замість щирості, що ми чуємо? Ми чуємо жалюгідне підлещування до тих, хто більший за нього. Дрейку, Ф'ючеру, Ліл Бейбі. Пробачте, залиштесь зі мною. Це не сповідь, це піар. Коли ти називаєш купу зірок у треку, ти не відкриваєш душу, ти тримаєшся за їхні імена, щоб не потонути. Money on money, база треп-музики, нічого нового чи унікального ми не почули. Навіть коли він намагається зробити серйозні треки в стилі Southern Pain Rap, це не звучить як щирість, це звучить як калька з Rod Wave. Раніше у нього був свій голос, він ламав правила, експериментував, був справжнім божевільним новатором Атланти. Зараз же що?
Просто максимально незрозумілий, розмитий реп-спів, як будь-якого середнячка з чартів. Втрата стилю, втрата себе. Все. Фічери, котрі на альбомі прям в гарному достатку, Lil Baby, 21 Savage єдині, хто справді виніс свої куплети. Sexyy Red хоча б дивно вписана, але зробила максимально яскраво. Решта – Тревіс, Ф'ючер, Карді Бі, Марая – без натхнення або просто ледь тримають рівень. Цей альбом на 21 трек відчувається як незрозуміла суміш, перша половина, як якась невдала позірська агресія, а друга як типу спроба очищення, але так собі. Він не побудував жодного наративу. Чи він кається, чи він злиться, чи він починає нове життя. В результаті хаос і відсутність цілісності. Біти слабкі, посередні. В порівнянні з його минулими роботами абсолютна невиразність. Так ніби хоче зробити якийсь грімучий бенгер, але в нього не вистачає ні сил, ні енергії, ні голосу, не тягне. Можете зараз сказати, що я перебільшую. Але після того, як я відслухала дзвінки і телефонні розмови, там був один цікавий момент, котрий дуже багато каже про те, як саме ставиться Thug до спільної роботи з кимось. От якраз таки про фічерінги. Бо в одному з телефонних дзвінків він розмовляв про те, яку б краще пісню відіслати на фічерінг. І там він обрав предзаписані, тобто він був тоді у в'язниці сидів, і те, що в нього вже предзаписано. І він якраз вирішив відіслати, там сміючись, вони гигикаючи, обрали пісню, яка максимально посередня, що давай кинемо її цьому чуваку цю пісню, хай він далі розбирається, пише туди куплет, похер. На секундочку ми задумаємося, що ми легендарні артисти, ми великі артисти. І ми під час свого ув'язнення кидаємо посередній матеріал, котрий, ну, може зайти, може не зайти, і похер. Мені здається, що близько цього і сталося щось тут. Того, що Thug побачив, що від нього відвертається аудиторія. В нього під жопою все горить, його образ сиплеться. Мені здається, що він не планував такого релізу UY Scuti. Він в попихах збирав цей альбом і так само посередньо ставився до спільних робіт і своїх треків. Бо якщо так вже грубо казати, що він мав зробити в ідеальному світі після свого звільнення? Залізти в студію і викатати такий матеріал, пропрацювати його, розказати, і всі би чекали, і всі чекали, до речі, на це. А отримали що? Твіти, звинувачення в щурстві, звинувачення в зрадах. Всі, всі навколо нього якісь не такі, якісь погані. І всі навіть писали, що чувак, ти задрав, коли буде нова музика. І от ми отримали нову музику. І єдине, що зараз у нього є, це варіант ходити на що? На подкасти, на інтерв'ю, на стріми. Йому просто треба заспокоїтись, найняти нормального кризового менеджера І вирішити, що з цим лайном робити. Вибачити за цей альбом, сказати фанатам. Оплошал, гівно зробив, зараз буде пушечка. Бо продажі тут дуже низькі. І це б могло якось пришвидшити процес його реабілітації, репутаційної. Так, тепер <laughs> треба заспокоїтись, тому що все це залишиться в нашій історії, в наших вухах, того що нічого не змінити, так вже себе закопує. А те, що було в зливах, ви можете почути і дізнатися в наступному відео. А перед тим, як ми перейдемо до наступного блоку, хочу нагадати тобі поставити лайк, підписатись на канал і, якщо що, написати коментар від 7 слів. Того що ти знаєш, як алгоритми Ютубу працюють, для тебе швидко, для каналу корисно, тож не зволікай, пиши, пиши, пиши. І я хотіла подякувати спонсорам цього каналу. Дякую, що ви є, дякую, що підтримуєте, дякую, що залишаєтесь, дякую анонімним донаторам банки каналу. Дякую постійним глядачам, коментаторам. Ви всі булочки. Дякую вам за те, що очікуєте на нові відоси. А ви, нові глядачі, давайте підтягуйтесь до нашої спільноти, можете навіть в Телеграм зайти і підписатись. Ну що, привіт з монтажки. <laughs> Не встигли ми оговтатись від UY Scuti, як вже доступна у нас для прослуховування делюкс-версія Супернова, в якій додано аж ніхуя собі 7 нових пісень. І що хочеться сказати? Цей делюкс, він кращий, ніж увесь альбом UY Scuti. <laughs> І це не дивно. Чого? Того, що, як сказав Thug сам на інтерв'ю, що я сказала, на стрімі, його ніхто за язика не тягнув.
I'm finna drop some like shit that I already have like leaked, put on the internet, like snippets.
They about to go crazy.
Він сказав, що він випустить делюкс з чим? З найулюбленішими зливами фанатів. Тобто він подивився, що його альбом ніхто не любить, що він, не сильно продається. І що він зробив? Ну, щоб точно вже, щоб якось його продати, вибрати найпопулярніші зливи його треків, доробити їх, доопрацювати і викатити як делюкс. Рівень підготовки і рівень роботи. Дякую. Супер, пішли ви на. Тож висновки. Витоки малюють тріщину. Альбом – це штукатурка. Проводиш нігтем – сиплеться. При відсутності тем про банди, насильство, зброю, при тверезому thugger'і ми можемо спостерігати абсолютну відсутність оригінальності і гарного матеріалу. Це не альбом, це контент. Того, що мені навіть іноді здавалося, що Thug зі своєю командою сидів і думав, як би зробити таку пісню, яка б стала мемом. Thug завжди був диваком, його найбезглуздіші ідеї часто оберталися геніальністю. UY Scuti не звучить оригінально, він звучить заблукано. 21 трек, 77 хвилин.
І що? А нової музики там немає. Є хаос, є меми, є спроби довести, що він ще в грі. Але звучить це як корабль, котрий тоне. Тож, пишіть, що ви думаєте в коментарях, і постійні глядачі, що, як вам такий критиканський відос? Чи можна ще жорсткіше проходитись? М? Чи сподобались вам треки якісь з альбому? Бо мені жодного. Ну, це вперше в мене так, що я прослухала альбом 3 чи 4 рази, і нічого не залишилося в мене в плейлистах. Ну, зовсім нічого. Буду чекати на ваші думки в коментарях, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, коментувати від семи слів, бо ви знаєте, як алгоритми Ютубу працюють. Також не забувайте поширювати це відео своїм друзям, скидайте його. Угу. Що ще? Ставайте спонсором каналу або приєднуйтесь до нашої спільноти в Телеграм. Робіть разові донати на банку каналу, я буду супер вдячна. Ну все, ніби все. Ви дивились відео на каналі Відчувай. Мене звати Ліза. Всім па-па!